Сьогодні у школах Мукачева, як ніколи, мала кількість дітей. У класах по 4 учні. Зранку ми навідались до деяких навчальних закладів. Інформацію про невелику явку школярів нам підтвердили і запевнили, що в школах постійне чергування.
У нас, наприклад, половина школи присутня. Бачите, ми запускаємо, двері закриті лише дітей, батьків не пускаємо, тому в принципі, ми знаємо, всі вже в курсі, всі батьківські групи в курсах, вже перекрутили 155 разів, як могли, ну, але поки що у нас наразі ситуація спокійна.
Ну, тобто ви бачили ту ситуацію, ви...
Вчора з'явилася така інформація стосовно того, що якась людина погрожує там фізичним насиллям стосовно вчителів. І він не каже, в якій школі, пропонує користувачам свого каналу обрати, в яку школу він піде. Ну, ми вчора вже викликали, зверталися до працівників поліції, вони з цією інформацією ознайомлені. Ну, а сьогодні ми задіяли превентивні такі заходи, просто-напросто обмежуємо доступ сторонніх осіб до школи, в тому числі і батьків.
Зірваний навчальний процес у школах Мукачева спровокував новий телеграм-канал «Я йду. Помста Мукачево». Невідомий погрожував помститись за нібито смерть його дитини. Зранку більшість батьків Мукачева забили на сполох і не пустили в підсумку своїх дітей ні до школи, ні до садочків. Вчора керівництво управління освіти, культури, молоді та спорту Мукачівської міської ради звернулося до Національної поліції та департаменту кіберполіції щодо анонімного телеграм-каналу, де зафіксовані погрози. Також в управлінні закликають утримуватись від поширень цього каналу. Наразі правоохоронці займаються виявленням осіб, які таким чином сприяють дестабілізації ситуації в навчальних закладах.
Школи працюють в звичайному режимі. Всі керівники і адміністрація закладів турбуються про безпеку дітей і намагаємося переконувати в цьому всіх учасників освітнього процесу. Я рахую, треба до цього ставитися як до любої ворожої ІПСО. Значить, ми це так розцінюємо. Не грати на руку ворогу. Відтак, ми б хотіли, щоб люди відписувалися і не приймали, не підписувалися на такі телеграм-канали, зокрема, які мають на меті посіяти паніку, страх серед у нашій безпечній території, в тому числі, в Україні і в Закарпатті, зокрема.
У групах, в соцмережах просили не поширювати серед своїх знайомих цей телеграм-канал, адже таким чином кожен сприяв популярності джерела і діяв на руку невідомого злочинця.
Однак наш народ специфічний і з відсутністю критичного мислення, це треба визнати, і наше бажання, щоб відписалося, воно лише сприяло тому, щоб кількість підписників за останню добу збільшилася в десятеро. Тут це наші люди із специфікою реагування І це не інакше, як підігрування ворогу у тому, щоб посіювати паніку і страх тут у нас в Закарпатті, зокрема.
За справу взялись одразу всі кіберпідрозділи, однак ситуацію в кіберполіції поки не коментують. Повідомили одне – кіберканал «Я іду помста Мукачево» заблокований, тому переживати не варто. Щодо погроз учням шкіл Мукачівської громади в телеграм-каналі написав і голова ОВА Віктор Микита. Він запевнив, що за окремими дорученнями для забезпечення їхньої безпеки, пошуку і припинення протиправної діяльності залучені додаткові сили.
У грудні 23-го року Рада оборони області прийняла рішення про підвищення рівня безпеки в закладах освіти шляхом можливого встановлення на входах до осередків рамок стаціонарного металодетектора, інших технічних засобів, а також чергування правоохоронців і служб охорони. Разом із громадами продовжуємо працювати над посиленням безпеки навчального процесу. Кожна дитина повинна бути в безпеці. Зловмисники будуть знайдені та притягнуті до відповідальності згідно із законом.